Справжнє свято для дітей з особливими потребами на гірськолижному курорті Буковель діти могли безкоштовно пройти реабілітацію з нетрадиційної медицини. Це, зокрема, арт-терапія, гідрованни, масаж, різноманітні ігри та забави на атракціонах, а ще кінна терапія. Таке дозвілля до вподоби як дітям, так і їхнім батькам.
Тут повітря, сонце, реабілітаційний центр – це навчання. Там дітки вчаться в школі, а тут вони відпочивають разом з мамами.
Дитина тільки сказала, що їдуть в Буковель, вона готувалася цілий тиждень. Ми їдемо в Буковель, вона раділа, вона всім ділилася своєю радістю.
Співпраця з Буковелем триває вже третій рік поспіль. За цей час тут встигли оздоровитися близько тисячі дітей.
Так як воно все тут об'єднано, і повітря, і всі процедури, які робить в цьому у медичному центрі, і крім того, ці іпотерапія, масаж, все воно в комплексі дає якийсь результат. Бо поодиноко, то воно не дуже бере.
Реабілітація особливих дітей – це лише один з багатьох соціальних проєктів Буковелю. Так каже народний депутат України Олександр Шевченко. Він вважає, що бізнес має приділяти особливу увагу такій категорії підростаючого покоління.
В кожній сім'ї може бути і виникнути така проблема. Але, на жаль, небагато людей, які хочуть цю проблему побачити. Ми її побачили, ми будемо тим людям допомагати. І я переконаний, що все ж таки, якщо ти не побачиш проблему інших, коли в тебе виникне проблема, не побачать тебе.
Реабілітологи мріють, аби діти з особливими потребами могли відпочивати на Буковелі не лише влітку, а й в інші пори року. Керівництво курорту, у свою чергу, пообіцяло, що згодом для них тут влаштують навіть лікування.